Друзі, за моєю спиною знаходиться військовий госпіталь на колесах. Тут знаходиться 10 місць для наших хлопців. Саме в таких вагонах перевозять хлопців, які зазнали поранення.
Також цей вагон обладнаний для проведення обладнанням для проведення УЗІ, медичної лабораторії для проведення аналізів, які необхідні можуть бути в дорозі. Встановлена система генерації. Ми, на жаль, не можемо без використання автономного джерела живлення. Також встановлена система кондиціонування, теплові завіси, тобто для того, щоб в русі була комфортна температура взимку обігрів і влітку охолодження. По залежності від того, які хворі плануються до перевезення, він може бути дооснащений різним медичним обладнанням. Проте все, що зараз тут є, може бути використано і для проведення навіть невеличких операційних втручань для людей, для пацієнтів. Ходімте, покажемо більш детально кожен випадок.
Зможете побачити вагони, які обладнані для середньоважких пацієнтів, які знаходяться в положенні лежачі. І, звичайно, номер один те, що це дає можливість швидко і ефективно цих пацієнтів в подальшому перенести до підрозділів екстреної медичної допомоги, яка нам в цьому допомагає, і далі евакуювати їх до лікувальних підрозділів. І на сьогодні, ну, це, по суті, знаєте, єднання справжніх патріотів, простих працівників, які працюють на даному підприємстві, і лікарів, які, по суті, я вам скажу відверто, працюють єдиною командою. І ви подивитеся, я б сказав би так, що ці вагони, вони зроблені з любов'ю. І часточка кожного працівника, вона в цьому відображена. Тому, надіюсь, все, що ми з вами робимо, воно заради одного, заради забезпечення потреб нашого військовослужбовця, який отримав поранення, ну і, звичайно, заради нашої з вами перемоги. Слава Україні!